Всім привіт, з вами Тріс. Ми продовжуємо грати в кляту кар'єру і подивіться на це. Господи, за що? Чому я народився в цій родині, мамо? Чому ти так знущаєшся наді мною? Синочку, з тобою все гаразд. Та якось йому дуже погано, я не знаю. Коротше кажучи, бідна дитина, як бачите, в нас виснажена, а, а мати його таки напрягає, каже, так, лежать на животі, я нічого не знаю, тобі треба прокачувати. За що? Ні, ні, за що? І б'ється головою. Блін, бідна дитина. Мати, відпусти дитину і взагалі, поклади його, може, спать, бо, <laughs> знаєте, а ні, о ні, о ні, це просто, боже, боже, о, не засмучуйся, синку, каже вона, все добре, ти зараз ляжеш спати, я, я тебе обов'язково покладу спати. До речі, я зараз в нормальному гуморі, як бачите, трошки вирішила попити кофійочку, ну і пограти разом з вами. А що ти її передав? Він такий, ні, займайся нею сама. Що відбувається? Мати, іди спать. Поклади краще малого на місце і іди спать. А ти що? Який ти розумник, знаєте, такий, все, я все, я її тут поняшав, я пішов. Ні, так це не працює, чувак. Це твоя дитина, давай навчай її. <laughs> Вона теж така, ні, тепер я, за що, тепер моя черга. Нічого не знаю, твоя черга, так що все. Все, погрався, тепер давай мінять. О, яка милота, ти так, донечка, пахнеш, що аж воняєш. <laughs> Що це так сталося? Та, та я так тебе люблю. З твоєї підмихи теж несе. Так, мені теж треба трошки помитися, доня. Давай вже її неси, треба помити її. Ой-ой-ой, шу-шу-шу. Клас, клас, тато, так і, так і тримай. <laughs> Звикне отак от на ручках. І все. А що там воно? Малий просто спить закаканий, нічого такого. Він такий, все ок, татко. <laughs> Татко такий, що воно воняє? Здається, занадто воняє вже. Все нормально, хто воняє? <laughs> Ніхто не воняє. Я знову забула тут пофарбувати. А в принципі, в нас і грошей не так багато. Аврора нам дзвонить з того світу. Привіт, я тут подумала, що на фестивалі прикольні футболки, мені б таку на той світ передати. Ти можеш з'їздити для мене на фестиваль і е, купити там футболку? Ти взагалі ок? Ні, я не можу поїхати на фестиваль заради твоєї футболки. До речі, там Тристан з усіми шури-мури водить. Так що ти якби подумай. Бо в нього там нова дружина, не дуже довго е, грала музика на Аврориних е, похоронах, ви знаєте. Як Тристан вже, можливо, прямо на похоронах собі знайшов якусь Ембір і спитав нас, чи може він одружитися з нею, а тепер ходить і плаче, що йому та жінка не подобається, і взагалі з якоюсь іншою кралею вже познайомився в спортзалі. Так що все ок. Він такий, боже, що тут досі воняє? Невже це оця дитина? Я пішов звідси, з вас дев'яносто шість сималіонів.
Каже, на що я взагалі найнявся на цю професію? Тут якась страшна хата, все воняє і дуже багато дітей. А ти в мене як? А ти в мене їси. Ще й кішка пішла піджерти. Ну, клас. А, до речі, що в нас тут? Їжа є у кошенят? Їжі нема у кошенят. Треба насипати, так що ти давай йди. Та забити на дітей, господи, ну сплять вони. А, давай, оце заповни. Мала спить собі спокійно, в неї все гаразд. Ні, треба пертися до малої, розбудити її на всяк випадок. Малого треба погодувати. Привіт! Я твоя сестричка. Де я на тебе наїду? О, о, такий, я твоя сестричка старша, ха-ха. Прикольно ти в нас. Філіпа все дістало, він такий, фу, ну я, скільки можна? А, так, бери потім дитину і підеш сюди. Так, о, як класно! Поплавав трошки, покупався з бульбашками. Такий щасливий малюк. А ти куди несеш його? А, Battlefield, ну окей. А, мама, мама така, о, так все, ти, от ти бачила, що тато поніс дитину туди. Чого ти прешся у ванну? Я не знаю, якийсь тупняк. Могли б якось це, ну, нормалізувати, бо таке відчуття, що син такий, о, понесли мою дитину, я теж хотів на неї подивитись, піду у ванну погляну, може вона ще там? Капець. М-м, значить, що нам треба з тобою робити? По-перше, ти хотіла побігати. У нас тут є де побігати і скинуть е, трошечки лишнє. Іди бігай. Мати така, тільки хотіла скинути лишні кілограми. Ой, так заморилася, так заморилася, ладно, піду позаймаюся ще дитиною. Все як в реальному житті. Реально так воно і є. Тільки хочеш чимось позайматися, як знову <laughs> треба йти до дитини. Е, ну все. Далі мама все буде робити. Так, мама. Мама така, ти чого досі тут? Ми чекаємо, коли ти вже закінчиш все це зі своєю роботою. Він такий, та все одно я ще не прокачався. Нікого це не хвилює, любий. Ти ж розумієш, що моя мадре буде просто в шоці, якщо ти не отримаєш своє підвищення. Шуруй на роботу, любий. В нас кагала дітей, ти бачиш, я не встигаю нічого, мені теж треба працювати. У мене вихідний, сьогодні я буду займатися дітьми. Все. Він такий, от, блін, ну ладно, напрягла мене своєю мадре. Так, ти там давай, що називається, напрягайся. А, грошей нема. В нас же прийшов чувак, який тут типу прибирав, і все. І тепер грошей нема, ще хтось тут притулив, я дивлюся на задньому фоні. Ви тут що забули? А, це бабка прийшла така, я сьогодні у вас не працюю, ви в курсі? І ще одна бабка приперлася. Ця взагалі хряпнула, до речі, мені здається, така, о, сьогодні в мене вихідний, а добрий день. Хотіла вам допомогти з дитиною, але не знаю. А тобі не можна довіряти, коли ти в такому стані, знаєш. Я якби...
Капець. А, ні, ну ти можеш зайти, звичайно, бо ти наша няня. І ми не проти, якщо ти будеш дивитись за дитиною, ну просто так. Але просто так, мабуть, не буде, так? Давайте погодуємо малого. Іди погодуй малого, бо він там вже все. Він вже скоро розбуде свою сестру. Боже, мама, перестань над, наді мною знущатись. Так, put down Норман. Ну, Норман, ладно, давай його вже відправимо спати, все. Бабка, поміняй. Вона така, що тут знову воняє? Бабка прийшла. Бабка, до речі, хоч і випила, все одно вона така добра людина, вона така прийшла до нас тут щось допомагати. До речі, у бабки непогано таке сформоване тіло. Дуже гарна бабка. Так, тато повернувся, тато в нас, звичайно, теж не в настрої. І, як завжди, хоче спати, але нам спати нема коли, нам треба прокачуватись. Що там мати наша? Трошечки виспалась. Ну що ти? Подивився фільмець. Прикольний він такий, прямо в тему мені сьогодні. <laughs> Давай, до речі, він хотів з Тристаном поспілкуватися. Become friends with Tristan. А що, ми досі з ним не друзі? Що тут Норман? Він теж воняє. Він такий, а можна викинути туди памперс з мене, зняти? Коротше, і викинуть. Знаєш, що зараз тато тобою займеться. О, ти в нас перекинувся. Перекинувся наш малий, навчився перекидатися. Це прикольно. Це ти молодець. Ти давай міняй йому памперс, що ти став? Такий, ой, вибач, так, точно. А ти ж не поміняв. Він же досі воняє, чи ні? Чи поміняв? Здається, ні. Здається, досі малий воняє. Ну, не знаю. Ти можеш йому змінити памперс? Change diaper. Куди ти його поніс? Малий воняє, поміняй йому, господи, ти памперс. Put down. Що ти за людина? А, він радіє, треба було... Стоп, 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 треба спочатку відпразнувати, святкувати, що він навчився перекидатися. Покласти його, звичайно, на підлогу, сказати «Вау, як круто», потім знову йому міняти памперс. На півдорозі. Чого б це й ні. Вона така, боже, який сором, який сором перед чоловіком обгидити штани. Як, якраз знімала їх, щоб сісти, тут побачила, як він практикує спіч, засміялася і все, і, ну, вибач, любий. О, якраз заснув, все. Поки помилася, вже дитина заснула. Вона така, о, господи, може я хоч зараз трошки займусь своїм тілом, іди понапрягайся. Ну, де ти там, любий? Ти хотів мені щось сказати. Так, звичайно, я хотів з тобою поспілкуватись, і знову я зараз обгижу штани, якщо ти зі мною будеш жартувати. Ну, вибач, але мені треба практикуватись, тому ні, я буду просто казати тобі різного роду компліменти, а ти повинна сказати, чи подобається тобі, чи ні. Бачите, в них трошечки просіло вже спілкування, бо вони те й роблять, що займаються якимсь трешом, а не своїми стосунками, але це нічого. До речі, мені казали, що ти там щось та, в спортзалі до тебе лип Тімоті. Хто тобі таке сказав? Та ні, то роботи. Та ні, насправді в спортзалі нічого такого не було, Люба. Я займався спортом, як завжди. То Тімоті мені сказав, що дуже класне в мене трико. Ще раз він таке скаже.
А, like stories. О, вона любить у нас історії. Ще він раз таке скаже, я йому розповім, де моя мадра зимує. А, м, до речі, він може ж її то- точно менторить, бо він же ж у нас прокачаний, вже такий, типа, крутий чувак <laughs> в цьому плані. Small talk. От давай е, спитай, а в тебе як взагалі день пройшов, знаєш, бо якби я чув, що ти в мене просто колор- королева, найкраща з художниць в нашому маленькому світі. Ну, якби, щ- що тут скажеш, не відняти від мене, знаєш, це так і є, я найкраща. Е, Ну, добре, я піду торта з'їм. <laughs> Ні, тобі він потрібен, той торт. Іди сюди, спілкуйся зі мною краще, поки в тебе той самий настрій. Давай, іди спілкуйся з нею. І, до речі, історії вона любить у нас. Давай їй історію. То ти любиш історії, люба моя. То я тобі зараз розповім купу цікавих історій, а де вони тут? <laughs> А, так, а ось історії, історії, драматичну історію розповім. Угу. Про роботів. <laughs> Дуже цікаво, мабуть, вона така, о, та не може бути. Так, зараз роботи заміняють поліцію, розумієш, вони а, скоро і нас з тобою замінять. Хоча ні, мене точно не замінять. <laughs> А от тебе, Люба, я навіть не знаю, бо роботи скоро навчаються так гарно малювати, що це просто шок. А, ну, я не знаю. Люди все одно краще малюють, ніж всякі роботи, я тобі так скажу. А, так, про що ще? Ну, давай про те, що ти в мене все одно найкраща жінка в світі, ти ж знаєш це, я тебе дуже люблю. Він такий, я хотів тобі купити квіт, квіти, йшов додому і хотів ще прикупити собі гарний костюм. І, може, відсвяткувати наше весілля, річницю, але щось у мене не вийшло, і, до речі, знову прокинувся Норман. <laughs> Коротше, Норман виносить, колупає мізки. А ти чого? Вона така, де тато, а де мама? П'ять годин ранку. <laughs> Давай поїж трошечки бананів. М, Ще поїж. Блін, у нас кішка захворіла. Це погано. І після цього вона в нас піде. А, ні, знаєте що, я ще їй куплю з- зілля, щоб вона не спала, бо а, sleep replacement. Бо хай займається дітьми. Так. І тепер може ще оце випити. А, все, ти в мене врубив. Я сподіваюся, що малий відрубиться, все нормально. О, значить, е, нам, звичайно, такий настрій поки що не потрібен, і взагалі вже більше, я думаю, що і не потрібен. А, оце з'їси, і, до речі, коли тобі там на роботу, через дев'ять годин на роботу нам потрібно прокачуватись. Вибач, але треба прокачуватись. Ой, щось мені якось незручно. Ох, все, я вже вигоріла дощенту. Мама, ти така класна в мене, така гарна, ма, сама накар- найкраща, ма. Ем, ну, чого ти, ма? Так, я знаю, але я, знаєш, як втомилася вже від всього цього. А хотіла велику сім'ю, а тепер думаю, нафіга мені оце все потрібно було? Ма, ну ти ж найкраща, ти ж знаєш. Блін, ми погодували вже її, да? Ну тоді все. О, давай посидимо трошки, я хоч трошки перепочину. Ага, давай посидимо, мама. М. Та, то я хочу до тебе на ручки.
О, нормально все, киця у нас вилікувалась. А, клоп виріс. Клоп підріс, нічого собі. Де наш кошак? Дайте я подивлюся на нього. Де він? А, ось він росте. А, ні, це ж кішка, бджілка, точно. О, ну класно. Бджілка виросла. Ну, вона, до речі, менше схожа на бджілку, ніж її мама і клоп. Клоп більше, вона більше на клопа похожа. <laughs> А, ніж клоп на клопа схожий. Так, добре. Давай тоді а, обніми її з любов'ю і почитай. Тато сів, блін, ти що? Взагалі? Алло. Я кажу, йди практикуйся. Він такий, ну так я практикуюся у в'язанні. Це моє хобі, а що? Шкарпетки хто за мене зв'яже? Я в шоці. Продовжуємо грати. Я трошки відволіклася. Як бачите, в нас чогось ми знаходимося в морі. Мені б це море зараз би запірнути, бо в нас така спека нереальна, і я трошечки а, не пам'ятаю, що тут відбувалося, бо відволіклася на декілька днів з того моменту, як я от тут збереглася, і така думаю, блін, а що відбувалося? А в нас Філіп, а, як бачите, він запізнився на роботу, це нічого, бо це не апік, тому <laughs> хай собі йде на роботу. Єдине, що він сьогодні в нас точно нормально не прокачається на роботі, але кого це хвилює? Головне, щоб він взагалі хоча б туди дійшов зараз. А, ну і що нам? Ага, він вже там <laughs> такий каже, я доніс, я доніс, окей, давай там працювати. І давайте я собі нагадаю, що у нас тут відбувалося. У нас тут було два інфанти, які в нас досі є і намагаються тут прокачуватись, воняючи. <laughs> Ясно, понятно, мати, ти в нас, що ти в нас робиш? Hold. Practice sitting. Та ні, вона воняє настільки, що який там practice sitting, давай ми її змінимо а, памперс, і надалі треба ще й малому поміняти. Старша дівчинка в нас спить. От, а, а чого ти її, ну, треба ж було покласти спочатку на підлогу, навіщо одразу нести сюди, правда ж? Я не знаю, якось дивно все це зроблено з інфантами, тому із-за цього все це настільки довго, настільки важко, що я, мабуть, постійно буду плюватись про дітей в сімах, бо вони завжди якісь недороблені. І, чесно кажучи, це в усіх частинах Сімс. Я не пам'ятаю, навіть в двійці, вони там їх то по підлозі таскають, то ще десь там а, носять. І ну, це просто треш. І хоча б хоч в одній серії Сімс вони зробили, допилили цю систему з малючками, бо, ну, я не знаю, якщо ви зі мною згодні, <laughs> ставте лайк. Не згодні, теж ставте, що хочете. А, головне, щоб підтримати відео. Це вже все, відробилася на підлозі з такою мамою, думаю, коротше, я посплю хоча б на підлозі. Що ти його туди-сюди тягаєш? Боже, як мене це просто бісить, я не знаю. Як у вас з малючками, з інфантами цими? Мені здається, що воно настільки глючне, що, ну, неможливо в це нормально грати, щоб воно вас не вибісило <laughs> просто. Так, давай поміняємо. Ем... Так він же воняє. Чи його треба просто помити, може? Давай тоді, знаєш що, поки він тут лежить воняє, він там спати не хоче, він хоче спати. І до нього преться кішка.
О, Господи, а ти в нас сама себе погано відчуваєш. Коротше, хай собі лежить воняє, іди митися. Ти не можеш митися. Ем, а у нас сьогодні день без води, так? До дев'ятої години в нас не буде води. Клас! Я вас зрозуміла, нам потрібно <laughs> десь поставити якийсь душ, типу, знаєте, з... До речі, може так і зробити, у нас, в принципі, гроші є. А той, що без води. А, там, де не потрібна вода, типу того. А може, ні, ну тут взагалі нема води, я так розумію. Зараз у нас взагалі нема води. От давай отакий купимо, може ми його в похід і будемо коли-небудь <laughs> брати, якщо ми поїдемо кудись в похід. І тепер давай поставимо його, ну десь на дворі буде у нас отакий душ. Ну а що, у багатьох людей є душ на дворі. І туалет також. <laughs> Таке буває в своїй хаті, чого, чого б це ні. А, take shower ми все одно не можемо прийняти душ, бо в нас нема води, так? А зараз буде. Давай ми сюди тоді оце поставимо. А, тут нема води на нашому півострові. А ну йди сюди. Ні, ти сюди не можеш іти, ти тільки тут можеш ходити. А, place in, place in world. О, давай. Боже, хто там оре? Ти давай засинай вже, ми тобі вже і увімкнули лалабай, що ти хочеш? Я не знаю, скільки можна орати? Постійно оруща дитина. Мати ти... О, диви, як класно, тут можна помитися? Можна. От вам і лайфхак. Не відходячи, не відходячи від... От знаєте, провели нам труби, туди не можна ніде помитися, а отут от труби є і можна помитися. Як таке працює, хто його знає. Коротше кажучи, наші сусіди проголосували за те, щоб у нас не було води. У них вода є, а в нас її нема. Знаєте, труби протягнули до нашого будинку, і потім їх відчікують, коли нема води. Кажуть, ну от, а у вас її не буде. Отак от. Ми так вирішили, а от у всьому іншому районі вона є. Якось дивно це працює, знаєте. Я розумію так, якщо це день без води в усьому районі, за який голосували всі сусіди, то якого хріна вода є е, за межами нашого будинку? Це дивно. До речі, знаєте, що я вирішила? Я вирішила переназвати наших кота і кішку. Тепер в нас Жуж. <laughs> Це наш кіт, він був клопом, але він, знаєте, більше схожий на бджілку, ніж бджілка, тому я його назвала Жуж. А, і нашу бджілку, яка була бджілкою, я переназвала на Кльопу. Типу клоп, але вона кльопа. От, а, і вона у нас тут от знаходиться. Я їх навіть одягла трошечки. Ну, мені здається, що більше це, ці ім'я підходять під їх риси характеру, тому отакі в нас тепер кошаки. Філіп все, каже, я вже все. А він, до речі, так, він навпаки не отримав підвищення, ще навіть понизився в кар'єрі, бо а, він а, прийшов невчасно <laughs> на, на роботу. Дивіться, який він, блін, що ж це таке? Зараз вона мене почне пілить, моя Люба, бо я не приніс підвищення. Ні, ну вона, я думаю, пілить не буде, але вона засмутиться, це точно, що ти в нас без, без підвищення. Але знаєш що, ти молодець, все ж таки ти досить швидко все це досягаєш, і я тобі так скажу, нам ще треба оце зробити, а тому Нам потрібно хряпнути. <laughs> Нам потрібно хряпнути, без цього нікуди, якщо ми хочемо, щоб це все у нас відбувалося трошки швидше, і може він навіть ще раз ходить на роботу і трошки підніметься, бо так ми дійсно будемо досягати цю підвищення кар'єри досить довго. Ну що, отримав своє підвищення? Та ні, Люба, знаєш, якось, а, ну як же так? Ну, от розумієш, так, такі діла. Я, мабуть, краще піду подивлюся, що там наші конкуренти. Давай, давай, йди дивись. Бо, блін, я вже не дочекаюсь, коли хоч щось відбудеться у нас. Флірт. Вона вирішила, така каже, я його підбадьорю, а може йому стане покраще. Може, до речі, і стане краще, хто його знає. А я нічого, що я так рано. <laughs> Ну, якби так, ранувато ви до нас заскочили. Я якби не проти, але це дивно. Няня, що це з вами? Ну, давай її запросимо, хай заходить. Та ми, може, на ній прям і попрактикуємося. Що це ти? А, це ти кіно подивився, воно йому не зайшло. Вона така, так ви мене впустите чи як? Давай потім крейзануту історію розкажемо. О, так, так, проходьте, проходьте, я кажу, тільки радий, нам завжди потрібна допомога з дітьми, а ви наче як виглядаєте сьогодні впевненою в тому, що ви зможете нам допомогти, ну ви поняли. А, я не можу. Коротше, бабка така каже, а що воно тут воняє? <laughs> Дитина воняє, наче потняками. Тут все насправді воняє, оце треба поприбирати, але... А ми можемо її попрохати, <laughs> щоб вона тут поприбирала? Я б така, що й не проти. Ти їй розкажи щось прикольне і давай... М-м, компліменти, ну давай компліментами загадим бабку, щоб вона така розплющилась, розтаяла і сказала, що яке я вам буду на шару допомагати. Філіпе, ви ж знаєте, я, я тільки за, ви дуже добра і мила людина, і я, якій я завжди не проти допомогти. О, це так, це так мило, але за гроші, ви ж знаєте. Ага, понятно. Але в нас не так багато грошей, ви ж розумієте, я тут на трьох роботах працюю, мені зараз в ніч треба йти, і... а тут от, е, моя дружина тільки залишається. Давай ще скажемо їй компліменти. Вона теж, до речі, травить нам компліменти. Прикольно. Так, а може ще є історії якісь? О, давай от історію затрави їй. Де там мати? Що вона так довго? Вона по три години ходить в туалет у нас. Накопилося в неї просто. А хто у нас із друзів вмер? Ну, Гідрі він давно, <laughs> давно вже вмер. Якби Єва якась. Так, вона нам не те, що була подругою. А, Бернард. Бернард помер. А він дорослий, до речі, до речі, був. А від чого він помер? Бернард. А нам показували, що Бернард? Мені аж цікаво, що це з ним сталося. Але тут не показують, від чого він помер. А давайте так подивимось через командний центр. А, ну, хост. А від чого? Я не бачу тут, щоб воно показувало, від чого він помер. Те, що він просто тепер помер і все. М-м.
Ну, окей. О, ось воно, давай. Нормана треба помити. Вона така, боже, на тобі, на тобі вже два вонючих памперси. <laughs> Коротше, бери дитину і йди помий. Мама, на мені також. <laughs> Я бачу, погодь. Почекай трохи, треба спочатку з ним роз-, розібратися. Але перед цим я його трохи поваляю по підлозі. <laughs> Допоможіть! Oh my God! Перше його помили. А вже скільки, скоро підросте, але все одно, якби <laughs> бідна дитина, тільки вперше помили його. Ну нічого, тепер ти чистий. Ти чистий чи не чистий? У мене таке відчуття, що ти ніфіга. Ні, він не чистий, дивіться, вона його називається помила. Йо-моє, мама, мама. Боже, за що ти так ненавидиш цього Нормана нещасного? От знову вона його на, на підлогу поклала і така каже, все, валяйся на підлозі, ти мене дістав. <laughs> Ой, тато, тато, допоможи, допоможи, тато. Може йому там сказати, коротше, Норман, ти поки тут давай перекидайся на живіт. Тут така тема, що якщо ти нічого не зробиш, якщо ти не, не будеш прокачуватись, то е, мама тобі нічим не допоможе. О Боже, знову тут щось воняє, якась дитина валяється, кошаки граються, коротше, дурдом. Цей чувак знову прийшов до нас поприбирати, такий, за що я сюди взагалі мене сюди направили? Я не хочу тут нічого робити в цій хаті. А, вибачте, я у вас тут поприбираю. <laughs> Давай, допомагай нам, як можеш. Почекай, тобі треба поїсти і на роботу. Слухайте, може не йти на роботу, бо тут такий дурдом. Я, мабуть, візьму, знову ж таки, я, я візьму ще раз вихідний для неї. Для неї це необхідно. Вона скаже, слухайте, в мене така зараз ситуація, ви ж розумієте, троє маленьких дітей, і я просто не встигаю нічого, мені ще поїсти приготувати на всю сім'ю, на, на чоловіка, який постійно ходить без толку на роботу і все ніяк там не прокачається. Ладно, тули на роботу, раз вони тобі. Ми вам не даємо вихідний, нічого не знаю, йдіть на роботу. Прийшов час навчитися сидіти, бачиш, я тільки підійшов до ліжечка, це все я, я знаю. Мала, ти побачила мене і все зрозуміла, як треба сідати. О Боже, так, ні, от, от, от оце, е, оце робити не треба і з сміттям гратися. Господи, ще поки дасть ту їжу, три дня пройде, три ночі. Няня, допоможіть нам. Я так, так, звичайно, я не проти. <laughs> Вона така, тато, тато! Бачите, яка в неї рожа, Боже, кошмар. Ні, Люба, мені потрібно йти, ти мене вибач, але треба комусь заробляти гроші, і хтось повинен, хтось повинен щось робити з цим, з усім. А можна я там пограюся, бабця? Вона така, ох, що тобі не йметься? Я хочу погратися. Ну, давай. Толи пограйся кубиками сестри. Еть, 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 еть. Дивно вони передвигаються. <laughs> Просто треш.
В мене дитина нормально повзала, а так вона не повзала. А ми зараз просто з холодоса щось дістанемо, бо бабка навряд чи нам дасть поїсти. Вона зараз буде займатися тим орущем. А, в нас же точно, в нас же є банани. От і їж банани. Не така вже ти голодна, можна їсти банани. Мати, мати така впевнена, що вона намалювала шедевр, вирішила зайти додому. Що там наш тато? Він все теж тупить жорстко, <laughs> чесно кажучи. Все ніяк не прокачається. Дуже важко в нього все це йде. Ну, оце буде останній день в цій серії, що я знімаю, тому вже як є. Ми не отримали своє підвищення, тут нам і не пахло, як бачите. Так, дитина, давай попросимо бабусю. Night-night. Night-night story. Bedtime story давай. Хай нам бабуся почитає казочку. Все, спать, обидва. Ви мене дістали, мене вже дістали. Не то, що з сім'їв вони дістали, вони мене <laughs> дістали. Ой, тато, може ти щось зробиш? Давай поміняємо памперс Норману. Може так щось допоможе. Так, а що у нас тут? Ну, ви саме бачите, що в нас все важко йде. Дуже важко. Я не знаю. Просто кошмар. Та поміняйте памперс. Так, я буду закінчувати на цьому серію. Трешу, мені здається, занадто багато поки що в цій сім'ї. А я вже мрію, коли ці діти виростуть, бо, ну, стільки багів з ними, що, ну, я не знаю, що сказати навіть про цих інфантів. Нафіга вони запилили просто багованих сімів докупи сюди. Я б їх, якби могла, я б їх не встановлювала взагалі. Я вважаю, що вони взагалі не потрібні. От тупо не потрібний контент, вистачало і тодлерів, і з ними, до речі, теж було досить важко. Тому навіщо ще, ще одні забаговані персонажі в грі, які нічого з собою не несуть, окрім якихось багів і постійного а, головного болю? Ну, я не знаю. Якби вони нормально працювали, а не от це от все відбувалося, а, то ок. Ну, прикольна стадія, але зроблено а, якимись рукожопами, чесно кажучи. Окей, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого і пока-пока.